Мяу-мяу-мяу, гав-гав-гав, пі-пі-пі, туп-туп-туп. Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, я маленьке кошеня. Я люблю маму, я люблю тата. Мяу-мяу-мяу, я маленьке кошеня. Мяу-мяу, гав-гав. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, я маленьке цуценя. Я люблю грати, хвостиком махати. Гав-гав-гав, я веселе цуценя. Гав-гав, пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Я маленьке пташеня. Я люблю небо, я люблю сонце. Пі-пі-пі, я щасливе пташеня. Туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Я маленьке зайченя. Я люблю травку, моркву і маму. Туп-туп-туп, я веселе зайченя. Мяу, гав, пі-пі, туп-туп. Мяу і гав, і пі-пі-пі, і туп-туп-туп, усі малі. Разом граємо щодня. Кошеня, цуценя, пташеня, зайченя. Мяу, гав, пі-пі, туп-туп. Ми маленькі друзі всі.